Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я читала. На жаль, таких книг було дуже мало останнім часом. Мені взагалі не хотілося читати, не було часу, не було бажання, не було натхнення. А якось було абсолютно не до книжок, чесно кажучи, і тим паче не до зйомки відео. Тому таких книг, які я саме прочитала, дуже-дуже мало. Але все ж таки такі є. Перша книга, з якої я хочу почати, це книга під назвою «Загадкова кімната». Автор цієї книги Дреда Сей Мітчелл. Це в нас трилер, це в нас детектив. Дуже довго я дивилася на цю книгу в клубі, ще з тих пір, як вона там вийшла, вийшла досить таки давно. Я одразу на неї поклала око, але а, потім пішли відгуки. Відгуки дуже неоднозначні, тому я почала сумніватися, купувати цю книгу чи ні. Потім я прочитала відгуки, що саме це видання не дуже вдале і там багато помилок, дуже дивний переклад, що, звісно ж, мене трошки відвернуло від цієї книги. Навіть, якось, знаєте, я вже вирішила, що купувати її не буду, хіба що вона буде там на якомусь розпродажі, з якоюсь великою знижкою, тоді можливо. Ну і, власне, я вже не стала чекати цих розпродажів, я вирішила цю книгу прочитати в електронному вигляді. Я прочитала її досить таки швидко, що для мене дивно, тому що останнім часом я, якщо читаю щось, то дуже-дуже повільно. А цю книгу я прочитала швидко, для мене це вже великий показник. Головні ролі у нас тут дівчина. Ну, звісно, дівчина, і вона з Лондона, вона там, вона там проживає. Вона вирішує зняти кімнату, тільки одну кімнату у великому вікторіанському будинку. Там живуть, живе подружжя, досить таки специфічне. І, власне, вона, коли бачить цю кімнату, ну, вперше, коли бачить цей, цей будинок, він їй дуже подобається, він їй там щось нагадує, і вона вирішує, що обов'язково має отримати кімнату, зняти кімнату в цьому розкішному вікторіанському старому маєтку. Ну, власне, що вона робить, коли вона заселяється в цей будинок, він досить таки дивний, там досить таки багато секретів, якихось таємниць, потроху ми це все будемо дізнаватися, звісно. Люблю, коли в книгах саме на перший план виносять якийсь будинок, якісь таємниці, сімейні і не тільки. Ну і в цій кімнаті, дуже дивній кімнаті, яку винаймає ця, здається, звали Ліза, вона знаходить предсмертну записку. Тобто до неї хтось тут жив, якийсь чоловік, який покінчив життя самогубством.
А, і ще й залишив після себе записку, яку ніхто не, не міг знайти, знайшла саме вона. Звісно ж, це все її дуже бентежить, ну кого б це все не бентежило, таке дізнатися. І ця дівчина вирішує ем, почати там своє власне розслідування, так? Тобто дізнатися, що за люди тут проживають в цьому будинку, хто власники, хто жив до неї в цьому, в цій кімнаті, хто винаймав її, а, ну і, власне, чому він таке скоїв, чому він тут помер. Ем, звісно, це все дуже цікаво, але паралельно ми дізнаємося ще багато таємниць самої Лізи, самої головної героїні. Ем, чи дійсно вона випадково потрапила в цей будинок, чи все-таки ні. Виявляється, що у неї дуже багато тарганів, ну, звісно, що вона дуже специфічний персонаж, ну, таке дуже часто буває в книгах такого жанру. І ми починаємо копати глибше-глибше, це все набирає обертів, це перетворюється, можливо, в справжній такий трилер. Я не очікувала, що все закінчиться саме так. Мені було цікаво читати цю книгу, цей трилер. А, можливо, тут справді є якісь мінуси, в тому числі в перекладі, а, якісь там недоліки в самому сюжеті, але, чесно кажучи, я це все не помітила, мені було досить таки цікаво. Здається, я не поставила найвищий бал цій книзі, тому що все ж таки читала я трилери цікавіше, краще. Хоча і цей, чесно кажучи, досить таки вдалий, і я можу сказати, що він мені справді сподобався. Я його читала із задоволенням, і я не здогадувалася, чим все закінчиться, що дуже важливо в такому жанрі. А тому можу радити, якщо ви любите такий жанр, якщо ви не читали цю книгу, звісно, я вам раджу це зробити. А якщо ви її читали, то обов'язково напишіть в коментарях ваші враження, а чи виправдалися вони, чи ні, сподобалась вам ця книга, чи ні, чи щось все-таки було не так, чогось все-таки не вистачило. А, цікаво буде почитати вашу думку. Про наступну книгу я вже вам розповідала в своєму книжковому влозі. Дуже давно це вже було, коли виходив той влог. А, не знаю, може хтось ще пам'ятає, може ні, але все ж таки в цьому відео я ще трохи хочу про неї розповісти, тому що я її все-таки прочитала, дуже багато було сумнівів, чи зроблю я це чи ні. Я багато разів її намагалася кинути, я не хотіла продовжувати її читати, але, як бачите, вона в прочитаному, я все ж таки це зробила, <laughs> я її прочитала. Це Джеральдін Брукс «Хранителі книги».
На перший погляд, це якась така легка, мила історія буде про книги, які так всі люблять читати, якась книга для відпочинку, якась, якийсь пригодницький роман. Але все це настільки неправдиво, оманливо, тому що це все абсолютно не так. Це дуже важка для сприйняття книга. А це сюжет, в який справді треба поглиблюватися, щоб щось зрозуміти. Автор отримала за цю книгу, чи не за цю книгу, я вже не пам'ятаю, там за якісь... Вона взагалі журналіст і письменниця, і вона писала про війну в Перській затоці для Wall Street Journal. І писала також репортажі про конфлікти в Сомалі, на Близькому Сході, на Балканах. Цей роман став бестселером New York Times, і взагалі Джеральдін Брукс, вона лауреатка Пуліцерівської премії за роман «Марч», за інший роман. А ця книга, я навіть не знаю, чесно, я знову ж таки у влозі багато про неї розповідала, але там я постійно була в сумнівах, чи буду я продовжувати її читати. Все ж таки я зробила це, і я її читала неймовірно довго. Вона справді важка. Вона розповідає про дуже древню стару книгу під назвою «Сараївська Агада». Вона саме розповідає про Сараєво, ем, про дуже багато тут історичних відсилок, релігіозних відсилок, якоїсь філософії, якоїсь археології. А головна героїня у нас тут дівчина, яка займається саме з такими от археологічними, ну не те що розкопками, а вона досліджує саме ось такі якісь дуже старі раритетні видання, от ось такі книги. І вона вивчає цю книгу і знаходить на її сторінках якісь фрагменти. Будь то там якась волосина, або якесь там крильце метелика, або, там, або якась там крапля крові. І за всі ці століття, що існувала, що існує ця книга, звісно ж, з кожним цим слідом щось пов'язане. І, власне, ми поглиблюємося, окрім цієї основної історії, де наша героїня саме досліджує ось цю книгу, де розповідається про її, про її життя, про її там помічників, про війну в Сараєво і так далі, про ось це все. Нас також ще поглиблюють постійно в ці всі історії, які пов'язані з фрагментами, які знаходиться героїня в цій книзі, в, в цій агаді. І, чесно кажучи, від історії до історії Якась історія була взагалі мені не близька, абсолютно не цікава. Я просто читала, я не розуміла, що відбувається. Деякі історії були справді цікаві, тобто я їх з інтересом читала, а деякі, ну, прям абсолютно були для мене нудні і незрозумілі, тому так важко я пробиралася через текст. Нас тут переносять просто в різні століття, і а, в двадцяте, в дев'ятнадцяте, і там в шістнадцяте, чотирнадцяте. Ну, тобто ми отак постійно подорожуємо в часі, кожна з цих історій, вона відбувалася абсолютно в різні епохи. І там, звісно, кожного разу нас в цій історії чекають нові персонажі, нові якісь проблеми, чи то а, війни якісь, чи то якісь епідемії, чи то якісь там витіснення євреїв, чи ще щось. Ну, тобто, якісь проблеми постійно тут поставали в кожній історії. Читати це було і морально також важко, і важко в плані того, як саме написана ця книга, тому що вона написана, ну, нібито сюжет цікавий, але вона так сухо написана, ну, ніби справді якийсь репортаж. Ну, тобто, читаєш і от прям, ну, от скрипиш зубами, настільки ось це якось виглядає нудно. Ну, тобто, нібито сюжет цікавий, але читати його нудно, тому що дуже сухо це все написано, не яскраво. Тобто уявити все це, що описує автор, дуже важко саме через стиль написання. Можливо, вина перекладу, я не знаю. Але я читала такі вже відгуки, що також для багатьох ця книга стала важкою не, не саме через сюжет, хоча сюжет дуже багатогранний, дуже такий серйозний, а, а саме через те, як вона, як вона написана. Ніби справді якийсь репортаж, якийсь журналістська якась, не знаю, якась стаття, а не якась художня книга. Ну, власне, якось так, мабуть, більше вже нічого не буду розповідати про цю книгу. В принципі, в цілому вона мені сподобалася. Сюжет дуже цікавий, такий, ну... Але чогось мені не вистачило, я її дуже довго мучила, але дуже рада, що я її прочитала, що я все ж таки не закинула, що я дізналася, чим закінчилася ця історія, кожна з цих історій, які розповідаються в цій книзі. І в цілому, в принципі, я задоволена. Наступна книга – це ось така збірка видавництва Snow, Snowdrop від Олі Фреймут. Ну, власне, укладала цю збірку саме пані Оля Фреймут. Про любов вона називається. Видання досить таки гарне. До речі, зараз його перевидали, воно виглядає ще краще. Здається, там вже навіть є суперобкладинка, але тут також непогано. Лясе, ось такий гарний глянцевий форзац, це все інше. Ну, власне, тут у нас збірка коротких якихось оповідань від різних авторів. Тут дуже багато авторів. Також я вже розповідала про цю збірку також у тому самому влозі. Тут, ну, власне, є також а, оповідання Олі Фреймут. Є також такі автори, як Наталена Королева, Леся Українка, Ольга Кобилянська, О. Генрі, Винничук, Оскар Уайльд, Вірджинія Вульф, Агата Крісті тут навіть є, Кейт Шопен, Фаїна Ранєвська, Антон Чехов, Маріна Цвітаєва. Ось такі тут у нас є автори. Оповідання є взагалі дуже короткі, там буквально на дві сторінки, а є такі досить величенькі. Що я можу сказати після прочитання ось цієї прози? Взагалі оповідання – це не моє, дуже важко мені це все йдеться, мені не дуже цікаво читати ось такі якісь короткі історії, тому збірки я беру до читання дуже рідко. Але цю мені хотілося справді прочитати, ознайомитися. І, звісно ж, було цікаво ознайомитися з прозою Олі Фреймут, бо раніше я не була знайома саме з її творчістю, з її оповіданнями. Чесно кажучи, її оповідання мені взагалі не сподобалося. Я до неї ставлюся досить таки непогано, як до, як до особистості, хоча, хоча знаю, що в її, адрі, в її адресу дуже багато було хейту свого часу, але її оповідання мені взагалі не зайшли. Я е, ні одне із них, майже ні одне із них не зрозуміла, про що взагалі вона пише. Вона ще використовує цей свій е, західний діалект. Важкувато читати, не всі слова зрозумілі нам, тим, хто живе в центральній Україні. Тому, ну, якось так. Що стосується інших оповідань, вони також були, ну, якісь, ну, чесно кажучи, абсолютно не мої. А, я хочу сказати, що тут є оповідання «Власна кімната» Вірджинії Вульф. Оцей, а, як, як це? Це жанр, в якому вона пише, а, «Поток сознання». Як це українською? Ну, зрозуміли ви мене, я думаю. І її оповідання «Власна кімната» я читала, я взагалі не розуміла, про що це. Тобто я розумію, що цей жанр, це, ну, я не хочу його читати, хоча в мене є декілька робіт, декілька романів Вульф, але я розумію, що я вже колись також починала читати місіс Делавей і не розуміла, що відбувається. Тобто, ну, цей жанр навряд чи мій. І от зараз, за допомогою оповідання «Власна кімната», я, мабуть, це собі підтвердила. Єдиний, єдине оповідання, яке мені тут, в принципі, сподобалося, це, звісно, Агата Крісті. Ну, тому що це Агата Крісті, вона не може не сподобатись. Ем, в принципі, цікаве оповідання, воно називається «Віла Філомела». Трошки таке, знаєте, трилерно-детективне, тобто в її стилі, в її жанрі. Ем, в принципі, воно було цікаве. Все, всі інші якось взагалі пройшли повз мене.
До речі, Snowdrop, це видавництво Олі Фреймут, воно також видає ем, романи Агати Крісті, але не в, не в детективному жанрі, тобто там є такі збірки прям дуже-дуже гарні, але вони так дорого коштують, що я якось постійно собі забороняла їх купувати. Не знаю. Ем, ну, власне, їх би я також хотіла б колись прочитати, якщо буде така можливість. Ну, а ця збірка, ну, не моє. Так, і ще одна книга, про яку хочу розповісти. На жаль, її немає українською. Покажу вам ось таке видання. Власне, яке було, таке я читала. Це книга Енн Ламотт. Книги Енн Ламотт перекладали українською, деякі є українською мовою, але, на жаль, саме цю я не знайшла українською. «Маленькі перемоги. Як відчувати щастя кожного дня». Це автор бестселера «Птиця за птицею» про письменництво. Власне, ось тут навіть у нас є фото Енн Ламотт. Що це за книга? Звісно, тут все дуже голосно звучить на обкладинці. Коли таке читаєш, то очікуєш зовсім іншого від цієї книги. Коли тобі тут пишуть, що а, тебе навчать тут, як відчувати щастя кожного дня, а мені справді це було потрібно, я справді взяла цю книгу у важкий період свого життя, коли, ну, хотілося чогось такого позитивного, що дасть тобі сили, дасть тобі якесь натхнення, боротися зі своїми проблемами, зі своїми негараздами, та, тобто відчувати якесь щастя і намагатися знаходити хоча б в чомусь, що тебе оточує, щось позитивне. Ну, якось так. Але ця книга зовсім мені не дала цього, тому що, в принципі, ця книга, вона розповідає про життя Енн Ламотт, вона просто розповідає про своє життя, про своїх близьких, про своїх родичів, про своїх друзів, різні якісь життєві історії, якісь життєві ситуації. І чомусь в її житті було так багато а, хворих людей, тобто тих, хто мав якісь невиліковні хвороби, тих, хто помирав, тобто, ну, якось це дуже дивно, ну, невже за її життя от справді стільки було таких людей. Ем, але це все виглядало для мене абсолютно не мотивуюче, не надихаюче читати про її життя. Це було справді нудно. Ще вона тут дуже часто приписує, знову ж таки, і релігію. Проти релігії я нічого не маю проти. Я, я людина віруюча, але читати про це в книгах я не дуже люблю, якщо чесно. А, ну і, власне, Немає тут того, там, якихось, знаєте, пунктів, яких ти очікуєш, що тобі допоможуть відчувати кожного дня щастя. Тобто, ну, ось ця, ось ця обкладинка, ось ця назва, це все дуже оманливо, тому що це просто історія життя Енн Ламотт. От і все. І життя в неї було не дуже таке, знаєте, веселе і позитивне, дуже багато всього було в ньому драматичного, неприємного. Тому, ну, власне, ця книга також мене не вразила, я дуже довго її тягнула і розуміла, що, ну, нічого доброго з цього не вийде, вона не моя. На жаль, ця історія також повз мене пройшла і мене не вразила, тому що, знову ж таки, я очікувала отримати від неї зовсім інше. Так, ось таке, я думаю, невеличке відео в мене вийшло, тому що я розповіла всього про чотири книги. Так, останнім часом я читала, я прочитала всього-навсього чотири книжки, але хоча б щось. Дуже рада, що хоча б ці книги є, і було мені про що розповісти. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався. Скоро побачимося в нових відео. Принаймні, я буду намагатися повертатися на канал, буду е, намагатися знаходити час, знаходити е, натхнення, е, бажання це робити, творити далі свої відео, не дивлячись ні на що. І дуже сподіваюся, також завжди дуже сподіваюся бачити від вас зворотній зв'язок. Для мене справді це дуже важливо. Тому дякую всім, хто це робить, хто мені пише. І побачимося скоро. До нових зустрічей!